Свіжа новина від аналітиків із Білорусі. Ніяких дронів на території Білорусі дев'ятого серпня виявлено не було. І все, що про це стверджує білоруський диктатор Лукашенко, є брехнею і нісенітницею. Про це йдеться у новому звіті е, аналітиків з е, моніторингового проекту «Беларускі Гаюн». Я нагадаю, що саме про це, про е, десяток нібито українських безпілотних літальних апаратів заявляв Лукашенко напередодні і називав це однією з причин, чому Білорусь може припинити або призупинити дипломатичні відносини з Україною, вигнати, значить, все українське посольство, виселити, і водночас вони перекидають свої війська, невеликі, але все ж війська, на кордон з Україною, на так званий київський, чернігівський напрямок. Давайте продемонструємо ті кадри, які були показані по білоруському телебаченню. Ось, власне, от вони. І це, як стверджується, нібито уламки українського безпілотника. Але, за інформацією моніторингової групи «Беларускі Гаюн», дев'ятого серпня двадцять четвертого року під час вильотів авіації так званих Збройних сил Республіки Білорусь жодних безпілотників виявлено не було. Жодних запусків ракет із винищувача Су тридцять або гелікоптера Мі двадцять чотири не здійснювалося. Із чого випливає, що чергові гучні заяви самопроголошеного Лукашенка є повною нісенітницею. Ну і, власне, я нагадаю, що той таки білоруський Гаюн каже, що насправді активність авіаційна росіян у Білорусі, вона зменшується. А зараз ми говоримо саме про гелікоптер і літак білоруських сил. А крім того, зменшується активність наземна росіян у Білорусі, що, в принципі, наштовхує на думку про те, що дійсно, а раптом, можливо, Лукашенко дав е, обіцянку Києву не нападати або не давати росіянам напасти зі своєї території. Можливо, це дійсно так, і, можливо, саме це е, дало можливість е, здійснювати нову операцію в Курській області. Ну, навіть якщо це так, то все одно брехати негарно, а говорити правду необхідно. І от саме тому ми розвінчуємо ці слова Лукашенка, звісно ж, завдяки нашим колегам, аналітикам із білоруського Гаюна. Але в будь-якому разі, ну, можливо, можна такий висновок зробити, що Лукашенко просто намагається сохранити лицо перед росіянами, перед, можливо, китайцями, перед е, якоюсь частиною своєї власної внутрішньої білоруської аудиторії, можливо, перед своїм силовим апаратом. Він не хоче здаватися зрадником Росії. Він і далі хоче бути таким собі Ердоганом на півночі.
Він хоче і в один бік, і в інший. Ну, якщо підтверджується ця інформація про те, що от нібито Лукашенко щось комусь пообіцяв. Насправді, цілком імовірно, що і не обіцяв. Насправді, цілком імовірно, що в такий спосіб просто російські так звані воєнкори намагаються виправдати провал у своїй обороні, провал у тому факту, що в Росію можуть зайти регулярні війська іншої країни і пройти не кілометри, а десятки кілометрів, контролюючи значну і значну територію. Все це поки залишається загадкою. Чому залишається? Та тому передусім, що українське керівництво мовчить про ці події, і це той випадок, коли я вдячний українському керівництву за те, що вони нічого не коментують. Ми ж лише а, коментуємо, виходячи з загальних даних, з даних, які виринають у публічному просторі. Ми бачили дуже багато відео вже від представників Сил оборони на Курщині. Росіяни зараз розповідають про те, що та, Сили оборони України перебільшують свої досягнення, що вони тільки тіктоки знімають, але факт залишається фактом. Усі незалежні спостерігачі підтверджують, що Україна і далі контролює значну територію, можливо, сотні кілометрів квадратних там в глибині російської території. І так, ну, поки що, принаймні, так буде і далі, бо ми розуміємо, що перекинути свої війська аж з, наприклад, Донецької області, де їх найбільше, а до тої таки Курщини, це навіть можуть бути не дні, а тижні. Принаймні, щоб вони почали ефективно використовуватися, ці війська, має пройти певний час.